Що ж, перший тайм, скажімо так, проходив з перемінним успіхом. Десь ми володіли ініціативою, десь суперник. В принципі, така була більш-менш рівна гра. Ну, забили з пенальті. На жаль, не втримали перевагу в першому таймі. Трішки помилився голкіпер, але такі помилки в них бувають. Пропустили другий гол. Ну, в другому таймі вже фактично, що ми ж суперник зробили, та фактично весь склад майже поміняли. Десь мали зрівняти як мінімум. Ну, не забили, не було завершення, десь трошки м'яч не йшов в ворота, але в загальному може бути.
На зимову першість перед командою стоять якісь завдання?
Ну, дивіться, хочеться вигравати в кожному матчі. Там як таке завдання, там вийти з групи, займати перші там місця, бути в призах, такого немає. Але на кожен матч виходимо, хочемо вигравати, стараємося, для того робимо. На жаль, не завжди виходить. Це тільки ще входимо в сезон, плюс зараз вони під великими навантаженнями. Так що скидка трошки є, але невелика.
Коментувати матч важко, напевно, так як і всім командам. Ми провели два тренування тільки, ніяких завдань там вигравати ми не ставили. Сьогодні десь в першому таймі зіграли всі ті люди, які були з нами того року і були з нами давно. Ми десь їм дали зіграти, подивилися їхній тонус, побачили їхні фізичні можливості. В другому таймі вийшла повністю друга вся команда. Ми десь набрали людей з другої команди Заліщик, передивилися їх, дали їм можливість. Але нічого, будемо помаленьку вкатуватися і готуватися до сезону 24-го року.